2 роки катівні у Києві на Майдані Незалежності провели чергову акцію на підтримку оборонців Маріуполя, які вже 2 роки перебувають у російському полоні. Сотні людей вкотре вийшли на головну площу країни, аби привернути увагу світової спільноти до спільної біди. Як за полонених захисників борються їхні родини, Любов Кукла розповість.
Бажання одне й те саме – ОБІЙНЯТИ тата. І так третій рік. Це напис на плакаті, який тримає у руках п'ятирічний Артем. Він прийшов на акцію підтримки оборонців Маріуполя, адже його тато у російському полоні.
Вони одні з перших зустріли ворога на позиціях.
Хлопчик тут зі своєю тіткою Марією, сестрою полоненого морпіха Олега Нечаєва. Вона розповідає історію брата.
Мій брат зустрів війну ще до повномасштабного вторгнення. Він був військовослужбовцем, контрактником, тому війну він зустрів вже на позиції.
Олег протягом березня тримав оборону на заводі Ілліча та 4 квітня потрапив у російський полон.
Спочатку це була Оленівка, з Оленівки його перевезли в Таганрог, з Таганрогу в Ряжськ, з Ряжську в Курськ.
Де нині її брат, Марія не знає, адже зв'язку з Олегом увесь цей час нема.
Його долю я не знаю, що з ним було ці 2 роки. Лише знаходила хлопців, які були разом з ним в камері сиділи, і розповідали, що він думає, що ми досі перебуваємо в нашому рідному місті, місті Мелітополь, яке зараз під окупацією.
Ба більше, не знає Олег, що його родину спіткала ще одна страшна біда.
Через місяць після того, як він потрапив в полон, його дружині діагностували рак 4-ї стадії. У неї остання стадія і пішли метастази, тому прогнози лікарів невтішні.
Тому нині, каже жінка, сподіваються лише на диво. Це теж Марія, теж сестра полоненого захисника Маріуполя, морпіха Петра Баркова.
У морській піхоті він був командиром відділу зв'язку.
Росіяни забрали його в полон з того ж заводу Ілліча, де нині Петро, теж достеменно невідомо.
Сторона російська виставляла два відео з ним, інтерв'ю і все. Лише один лист я від нього отримала через Червоний Хрест, і то в усній формі.
Аби привернути увагу влади та міжнародних організацій, жінка ледь не щотижня долає понад 1000 кілометрів, приїздить на ось такі мирні акції з самого Марганця, пише й у Росію.
Пишу кожного місяця, але зворотнього зв'язку немає.
І Петра, і Олега тримають у російських катівнях без жодних гарантій збереження життя та здоров'я. Адже Росія не виконує Женевських конвенцій про поводження з військовополоненими, а міжнародні організації не можуть отримати доступ до колоній. Немає досі й остаточної інформації про кількість українських військових, які перебувають у полоні. Тому родинам захисників поки залишається єдине – вірити й продовжувати подібні акції, аби про них не забували. Яка твоя мрія, сонечко?
Щоб мой тато вернувся З полону.
Любов Кукла та Володимир Коваленко. Програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.